Катастрофа F-16 в Україні має налякати Росію та Китай. Про це пише Fox News. Видання пояснює, що ця аварія є переконливим доказом того, що українські військово-повітряні сили стають агресивнішими та більш боєздатними. Зокрема, такі аварії часто є ознакою зростаючої бойової потужності в усіх силах, оскільки найкращі пілоти доводять F-16 до межі своїх можливостей. Окрім того, той факт, що президент України Володимир Зеленський звільнив командувача повітряних сил ЗСУ після інциденту, не повинен шокувати, адже це стимулює відповідальність. При цьому Fox News пише, що готовність України використовувати і втрачати F-16 у бою зміцнює обороноздатність країни, а конкретні уроки бою в Україні будуть застосовуватися в майбутніх операціях, зрештою тактиках, зокрема, допоможуть США в протистоянні з Китаєм. Нагадаю, що 27 серпня росіяни здійснили одну з найпотужніших атак по Україні. Для відбиття удару були задіяні літаки F-16. Зокрема, пізніше в Генштабі підтвердили втрату винищувача і загибель героя-пілота. Для з'ясування причин призначено спеціальну комісію Міноборони. До слова, головнокомандувач Олександр Сирський ось в нещодавньому своєму вже інтерв'ю сказав, що, скоріше за все, найближчим часом ця спеціальна комісія від Міноборони дасть свої, зрештою, висновки.